Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, події у Сирії як продовження війни в Україні, я маю на увазі, звичайно, в геополітичному сенсі, дають поштовх, імпульс для подальших подій, серед яких має бути, ну, наприклад, повернення черкесів і чеченців на історичну батьківщину з Туреччини. Так. По дорозі вони могли б допомогти грузинському народу проти московської окупації, а далі через Грузію повернутися на власну історичну батьківщину, Північний Кавказ, звідки вони були московитами-андрофагами в дев'ятнадцятому столітті або вигнані, або знищені. Це один з найбільших злочинів московитів-андрофагів, тобто людожерів. Цілий великий народ, кількість якого була понад два мільйони тоді, був знищений або вимушений був втекти. Зараз в Туреччині знаходиться понад три мільйони черкесів. Так. Там дуже багато також чеченців, які, я думаю, не проти були б звільнити свою батьківщину від колаборантів путінських, так, зрадників чеченського народу, які захопили владу у цій державі і сидять на московських багнетах там, ці тіктокери, які і в Україні наслідили. Так. Так що я вам кажу як геополітик. Так. Слабенький такий, такий маленький, так, дрібненький, який колись е, е, в Інституті українознавства організував і завідував відділом геополітики та геостратегії. Аж не віриться, що це колись було, але ж було. <laughs> Факт десь я там в священних скрижалях записаний.
Так я думаю, що отак послаблення Московії, а вона сама цьому сприяє, так. Ну, так, так організований світ. Це така загальна закономірність геополітична, що імперія має розпадатися через війну, і ця війна як спусковий гачок. Так, вона дає імпульс для всіх інших подій, які руйнують цю імперію. Так. Ну, все просто. Я буквально на пальцях це все показую вам, як це все відбувається. Тому що геополітика – це, ну, така ж наука, як і всі інші науки. Вона, звичайно, буржуазна лженаука, як московити її визначили, так само, як генетика, кібернетика, що там педологія і всі інші ці науки, вони ж буржуазні лженауки. Так. І те, що кібернетика, ця буржуазна лженаука, ніхто ж у Москві не відміняв. Так. Ніхто ж не відміняв оці всі накази <laughs> тоді. Так що от такі пироги, вельмишановні пані та панове. Дивіться ж, Сирія безпосередньо межує з Туреччиною. Так. Уявляєте собі мапу. Так. <laughs> Ну, в географа мапа завжди в голові знаходиться. Так. Безпосередньо межує. Так. А в Туреччині знаходиться понад три мільйони чеченців. Там ще багато інших народів, там, які, яких е, е, Московія в свій час вигнала, тобто поставила перед ними альтернативу. Або бути знищеними, або тікати. Так. Одна частина залишилася на своїй батьківщині і була знищена до нога. До ноги, так. Це їхнє. Вони андрофаги, людожери. Так. Це їхній менталітет такий. Так що чекайте продовження. Так. Після Сирії, я думаю, що е, там люди вже отримали відповідний вишкіл, ну, військовий, так. Але ж необхідно до нього додати ще і вишкіл геополітичний, щоб розуміти те, що Грузія зараз це саме той місток, той Сувалківський коридор, як люблять розповідати московити андрофаги, це той Сувалківський коридор на Північний Кавказ.
Гори, так, ліси і все таке інше. Дуже таки сприятлива, так, ситуація для того, щоб е, проводити партизанську війну, так, і, звичайно, повертатися. Так, якщо їх мільйони туди підуть на свою батьківщину, ніхто їх не зупинить. Ви чуєте, я вам як геополітик кажу. Ніхто їх не зупинить. Якщо мільйон чи два мільйони черкесів через Грузію із Туреччини на північ підуть на свою батьківщину історичну, Московію нинішню, їх ніхто не зможе зупинити. Ви чуєте? І над цим уже треба працювати.